Усім привіт! Сьогодні розкажу, як приготувати такого смачнющого коропця в желеподібному соусі без желатину та інших згущувачів. Риба виходить ну дуже з насиченим смаком. Обов'язково залишитесь задоволені такою стравою. У мене коропець на півтора кілограми. Я його почистила і попластувала ось на такі шматочки. І саме основне, луску із чищеної риби нікуди не діваємо. Складаємо її на окрему тарілочку і поки що відставляємо. Вона нам дуже знадобиться. На півтора кілограми риби чистимо дві крупні цибулини. Ріжемо її кільцями або напівкільцями. Застилаємо дно каструлі, зверху викладаємо шматочками рибу, попередньо вже посолену і поперчену. Кладемо перець горошком, лавровий листочок і сухі гриби. Саме з висушеними грибами ця риба буде надзвичайно смачна. Далі кладемо знову шар різаної цибулі. Знову шар риби, сухі гриби і заливаємо водою так, щоб покрило рибу. Поки що відставляємо та займаємось лускою. Беремо шматок марлі, викладаємо на неї усю луску і замотуємо щільно в мотузочку. Добре зв'язуємо так, щоб луска нікуди не ділася. Кладемо зверху її на рибу і втиснемо її в рибу так, щоб її теж покрило водою. Ставимо рибу на вогонь, даємо закипіти та тушимо одну годину. Коли риба вже готова стушилася, луску виймаємо ложкою та викидаємо. Рибі даємо охолонути та ставимо її в холодильник мінімум на одну ніч.
Достаємо зранку з холодильника і отримуємо ось таку красоту. Риба повністю застигла. Вийшла майже як желе, а смачнюща і дуже запашна.